Міжнародний центр миротворчості та безпеки в черговий раз приймає масштабне військове навчання. Цього року на Rapid Trident 2013 прибуло більше тисячі військовослужбовців із майже 20 країн світу. Ми не могли оминути увагою цю подію, і ви побачите, як готують справжніх миротворців.
Сонячний липневий ранок. Мирне заквітчене поле, яке відоме під назвою Бурякова Нива, стало майданчиком приземлення для багатонаціонального загону десантників. Їх завдання – відволікти бійців незаконних збройних формувань та дати можливість основним силам, які незабаром будуть десантуватися з літака військово-транспортної авіації та піхоті, вийти у район виконання завдання з подальшим знищенням терористів. Завдяки зусиллям передового загону ворога було витіснено у ліс. До запеклому вогневому двобою терористи понесли перші серйозні втрати. Ці події розгорнулися в умовній провінції Яворів. Вона стала причиною територіальних претензій з боку держави Фогленд до сусідньої держави Візерланд. Переважна частина фоглендців під впливом сепаратистів вважає Яворів частиною своєї історичної та культурної батьківщини. Але ця територія належить Візерленду, уряду якого завдяки розвідувальним даним стає відомо, що в найближчому майбутньому Фогленд має намір розпочати наступальну операцію з метою захоплення спірної провінції. Врегулювати цей збройний конфлікт та розмежувати воюючі сторони мають військовослужбовці багатонаціонального миротворчого контингенту. Саме за таким сценарієм відбулося цьогорічне навчання Rapid Trident 2013, яке вже стало шостим у цій серії. Цьогоріч у навчанні, котре очолили перший заступник командира 8-го армійського корпусу Збройних сил України генерал-майор В'ячеслав Назаркін та офіцер командування сухопутних військ Збройних сил Сполучених Штатів в Європі полковник Альфред Рензі, взяли участь понад 1300 військовослужбовців з майже 20 країн. Зокрема України, Сполучених Штатів Америки, Румунії, Канади, Болгарії, Швеції, Грузії, Азербайджану, Республіки Молдови, Сербії, Польщі, Норвегії, Великобританії, Вірменії, Данії та Німеччини. До заходу також залучили більше 800 одиниць озброєння, а також майже 170 військових автомобілів і бойових машин та іншої військової техніки.
Я оцениваю подготовку як позитивно, без срывов. И думаю, что учения, до учений, до практически мы подготовимся, и они пройдут на самом высоком уровне.
It's good to see a very professional training going on.
Добре побачити дуже професійну підготовку військовослужбовців.
Everybody's sticking to the plan, and the soldiers are putting good effort
Все відбувається згідно з планом.
Будь-яка військова операція – це цілий комплекс завдань, і другорядних серед них немає. Тому вдень і вночі, у спеку і дощ, у повному спорядженні військовослужбовці різних країн відпрацьовують усі елементи майбутньої операції до автоматизму.
Під час здійснення будь-якої військової операції, включаючи миротворчу, головне завдання покладається на штаб. Цьогоріч мозковим центром навчання Rapid Trident 2013 є штаб багатонаціональної тактичної групи.
Військовослужбовці, які працюють у штабі, відповідають не лише за організацію та підготовку, але й за координацію дій підрозділів під час самої операції. Від прийнятого рішення та професійності персоналу всіх секцій залежить як життя кожного окремого військовослужбовця, так і успіх всієї миротворчої місії. Цього року очолювати штаб об'єднаних миротворчих сил випала честь українському офіцеру-десантнику.
Наш штаб виїжджає не перший раз, і кожен раз ми сталкуємося, скажімо так, з цими труднощами. От, в період відпрацювання особо таких питань критичних не було, всі знають англійську мову. Тобто, якщо брати середній рівень, ми підтримуємо, і общий язик ми знаходимо між всіма націями.
Досвід показав, що виконання миротворчих операцій включає не лише ведення активних бойових дій, але й, в першу чергу, постійну співпрацю із місцевим населенням. Миротворці мають бути не лише добре підготовленими військовими, але й мати дипломатичні навички. Цього року у непередбачувану ситуацію потрапили грузинські вояки. Під час супроводження гуманітарних вантажів лідер одного з селищ із своїми підопічними вирішив перекрити шлях та висунути власні вимоги до миротворців.
В ходе данных переговоров отрабатывается модель ведения переговоров, отрабатываются возможные варианты исхода переговоров. Должно быть обоюдно устраивающее решение данных переговоров с целью того, чтобы и люди остались живы в конвое, вот, мы их не уничтожили как таковых, и чтобы дорога была разблокирована, и они продолжили, соответственно, свое маневрирование.
Різноманітні дороги, як елемент інфраструктури регіону, є надзвичайно важливими і в мирний час. А у гарячих точках належний контроль за шляхами є одним із визначальних елементів успіху операції. Саме тому кожен миротворець повинен знати особливості несення служби на контрольно-перепускному пункті, який за міжнародною класифікацією має назву чекпоінт. Завдяки великому бойовому досвіду чи не найкраще цю службу організовують американські солдати.
During deployment, it's important when you're doing your vehicle searches, you got to check every vehicle that's coming through, whether it's a SNAP TCP up on the road somewhere, or if it's outside your fob.
Це дуже важливо під час миротворчих місій проводити огляд автомобільного транспорту в будь-якому місці, чи то у базовому таборі, на чекпойнті, під час руху шляхами у транспортних засобах може бути прихована зброя, гранати, все, що може бути використано проти нас.
You need to make sure every now and then, whether it's an everyday thing, every vehicle, every other vehicle, you're searching people, you're looking for anything they're not supposed to have, any RPGs, ammunition, small arms, anything that they could be To target us and hurt us with.
Досвід сучасних збройних конфліктів показав, що практична половина втрат серед миротворчого персоналу та мирного населення стається через застосування саморобних вибухових пристроїв. На навчаннях серії Rapid Trident вже вкотре поділилися своїми вміннями із виявлення та знешкодження подібних смертельних сюрпризів військовослужбовці Збройних сил Канади. Їхній унікальний підрозділ, на відміну від інших, не просто знешкоджує міни на місці, але й ретельно вивчає тенденції їх застосування. Саме з цієї причини їх імена для широкого загалу не розголошують.
With all the history of IEDs in Afghanistan, Iraq, and future deployments, this is a very important role that we do here.
Досвід бойових дій в Афганістані та Іраку показує, що ці знання дуже важливі під час різних миротворчих операцій.
Кажуть, що сапер помиляється вдвічі, але спостерігаючи, з якою любов'ю розповідає про свою професію інструктор із саморобних вибухових пристроїв Центру партнерства заради миру старший сержант Ігор Мазуркевич, розумієш, що він у своєму виборі не помилився.
Саморобний вибуховий пристрій, як людина, має 5 елементів. Перше – це є тіло, тобто корпус. Друге – кров, тобто живлення. Третє – серце, це детонатори, які бувають електричними, механічними, саморобними, хімічними. Четверте – живлення. І п'яте – розум. Тобто сам ефект і саме небезпечний елемент саморобного вибухового пристрою.
Характер сучасних збройних конфліктів багато в чому відрізняється від тих, які відбувались ще буквально півстоліття тому. Основні бойові дії здебільшого ведуться в умовах міста, що значно обмежує можливості миротворців.
Значною перешкодою на шляху миротворців може стати навіть звичайна житлова будівля, адже саме там терористи можуть влаштувати засідку. Щоб уникнути цього, миротворці повинні діяти блискавично швидко, впевнено та професійно.
В залежності від того, який супротивник протистоїть миротворцям, а також умов виконання завдання, чітко планується схема захоплення та обшуку будівлі. Адже одна справа просто знищити терористів, а зовсім інша – звільнити заручників та взяти полонених. Основа успіху тут полягає у чіткій координації дій кожної з груп, які беруть участь у штурмі будівлі.
Під час підготовки миротворчих підрозділів важливу роль відіграють українські військовослужбовці, які діють у ролі терористів. Вони не лише ускладнюють життя миротворцям, але й самі отримують неоціненний досвід. Цього року у ролі бійців незаконних збройних формувань діють військовослужбовці 80-го окремого аеромобільного полку.
Для українських десантників, які спробували себе у ролі терористів, такі навчання мають неабияку користь. Це ще одна можливість для командирів взводів і відділень вдосконалити бойові навички підлеглих, випробувати нові способи ведення бою, а також повчитися у закордонних колег. Наприклад, солдати із опозиційних сил, які захопили заручників у будинку та протистояли штурму миротворців із Грузії, розглядали цю навчальну ситуацію як можливість не тільки показати себе у бою, але й поспостерігати за тактику дій підрозділів з іншої країни.
В процесі навчання наша головна ціль в даному випадку навчитися правильно оборонятися і перейняти певні навички захвату, ну, будівель різного типу, бо всі будівлі різні, і просто дивитися на реакцію людей на різні типи будівель, як вони їх захоплюють, які способи підходу, обходу, відволікаючих засобів вони використовують.
В той час, коли миротворці планують операцію із захоплення будівлі, умовні терористи готують їм неприємні сюрпризи.
Ось зараз на другому поверсі ми вам показуємо невеличку систему оповіщення. Ми зробили імітацію, виставили гільзи, подивимося, як зреагують на це наші противники.
До слова, роль заручниці, яку мають визволити під час штурму, також дісталася українському солдату.
Доброго дня. Я граю роль халіфи, жінки, хазяйки цього дому. Мене захопили, тобто поставили в угол, тобто, ну, як кажуть, там, їду я їм приношу, все, більше такого нічого я не роблю. Просто стою на місці, і моя задача, як говориться, говорити, дивитися, що тут будуть робити. Ну, дії які. Інше озброєння, інша країна якась має зразу на них наступати, їх, тобто всіх розбити, а мене, якби, говориться, спасти.
Після успішно проведеної операції ми поцікавились, як оцінюють свої дії представники обох сторін.
Трудное задание не было, потому что для нас это не было такое новое такое. Трудное не было задание, но наши ребята такое, ну, это делали много раз, ну, таких заданий у нас. Тренировки были такие.
Були недоліки так само і в них, і в нас. Ну, не замітили вони пару розтяжок. Підкрадалися вони тут от вже біля самої. Так от спочатку в лісі вони прокрадалися гарно, поставили снайперів, які дивилися, слідкували за вікнами. Але вже поближче до будівлі, то вже почався трошки хаос, паніка, і всі почали ломитися, як то кажуть, на пролом.
Під час відпрацювання цього елементу британськими вояками виникла потреба задіяти українських саперів, адже терористи залишили миротворцям саморобний вибуховий пристрій.
Саморобний вибуховий пристрій був у вигляді дерев'яної коробки, на якому було написано «міна». Цей саморобний вибуховий пристрій був винесений з будівлі, потім знешкоджений за допомогою вибухових речовин.
Армійська aviation на цьому навчанні стала одним із основних елементів у досягненні успіху миротворців. Адже вертольоти Мі-8 використовувалися не лише під час здійснення десантної операції. На одному із навчальних місць крилата машина нанесла вогневий удар із повітря по бійцях незаконного збройного формування, які намагались захопити важливий об'єкт – аеродром. А потім з її борту висадилась десантна штурмова група, яка вчасно допомогла військовослужбовцям із Великобританії відбити напад групи терористів.
Під час цьогорічного навчання Rapid Trident 2013, окрім військових літаків Ан-26 та німецького Сі-160, до здійснення десантної операції залучені 4 бойових вертольоти Мі-8. Один з них, окрім своїх основних завдань, може виконувати дуже важливу місію – евакуйовувати поранених з поля бою за допомогою спеціального обладнання.
На жаль, жодна військова операція не обходиться без бойових втрат. Інколи для того, щоб врятувати життя пораненої людини, є буквально лічені хвилини. Під час однієї з ситуацій, які розігрувались на навчанні, умовно було поранено миротворця. В цьому випадку посадка вертольоту була неможлива. Тож на поле бою спустилися два військовослужбовці із парашутно-рятувальної групи. Для точного приземлення вони використали вітчизняну парашутну систему «Барс». Рятувальники надали пораненому першу допомогу, після цього за допомогою спеціального обладнання доставили його на борт вертольоту, а згодом і до військового госпіталю. Такі широкомасштабні навчання, як Rapid Trident, є доброю нагодою для військових високопосадовців на власні очі побачити спільні дії багатонаціональних контингентів та визначити пріоритети у бойовій підготовці миротворчих сил у майбутньому. З початком активної фази навчання ознайомився американський тризірковий генерал Фредерік Ходжес.
I've been very impressed with everything I've seen. Number one, the training center here is fantastic. Great facilities, large, so you have the ability to do a lot of different things.
Я був дуже вражений побаченим сьогодні.
I was encouraged when I heard that the Air Force can also train here.
По-перше, навчальний центр фантастичний, його споруди, його величезний розмір.
I believe it's important that when we do training, we train as part of a joint scheme, land, air, special forces.
Тут можливо проводити десантні операції. Це кардинально важливо, адже одночасно можуть діяти піхота, аеромобільні підрозділи, авіація, спеціальні підрозділи.
So I think this facility has that capacity. I think in the future, it also has the capacity to be part of a distributed command post exercise with headquarters in Grafenwoehr, Germany, Zeltweg here, Stavanger, Bydgoszcz, all as part of the same exercise.
Я впевнений, що в майбутньому цей центр має можливість приймати масштабне командно-штабне навчання, яке одночасно відбуватиметься на декількох військових полігонах у Німеччині, Норвегії, Туреччині та тут, в Україні.
Perhaps that will require some communications improvements here, but I would like to see this be a place where you have headquarters connected to Grafenwoehr or Istanbul or Stavanger, for example. I think this place has that capacity.
За традицією проведення міжнародних військових навчань на один з днів активної фази запрошують високоповажних гостей та журналістів. Серед високопосадовців цього року, зокрема, були перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України адмірал Ігор Кабаненко, командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Геннадій Воробйов, командувач сухопутних військ Збройних сил США в Європі генерал-лейтенант Дональд Кемпбелл, голова Львівської обласної державної адміністрації Віктор Шемчук та інші. Поважні гості високо оцінили рівень готовності підрозділів, які брали участь у навчанні, та висловили переконання у необхідності поглиблення військового співробітництва через проведення подібних заходів.
Якщо навчитись виконувати завдання разом на учбових полях, безумовно, такі ж задачі ми виконуємо разом і в Косово, де у нас є загін, а також виконуємо завдання в Конго, в Ліберії, де є вертольотні загони.
І
Бачення командування сухопутних військ Збройних сил США у Європі і надалі проводити такі навчання спільно із Україною.
The United States Army Europe's vision to continue this exercise with Ukraine. It's an important exercise every year that allows the United States to multinationals Ukraine.
Це дуже важливе щорічне військове навчання, яке дозволяє США разом з іншими країнами готувати спільні багатонаціональні підрозділи.
So my intention exercise in the future.
Це надзвичайно важливо для України проведення таких спільних навчань.
Question. It's extremely important for Ukraine to continue
Ви бачите сьогодні більше 19 представників з різних країн світу, і не тільки Сполучених Штатів Америки, але й інших держав приймають участь.
more than 19 representatives today.
Координація діяльності українських військових, звичайно, знаходиться на достатньому рівні, і виключно через такі навчання ми можемо підтримувати і боєздатність нашої армії, готувати наших військовиків до виконання спільних завдань разом із країнами НАТО і представниками інших держав.
Yeah, the Ukrainian side has been very good at coordinating and organizing such exercises. So in this way we can continue maintain our combat readiness.
Тому, напевно, не вартість визначає цінність цих завдань, цих навчань, а саме їхня результативність для наших спільних дій, для безпеки наших військовослужбовців в різних точках світу.
So it's not the money that works. So we need to judge it by the result.
Під час цьогорічного навчання підрозділи 8-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України було оцінено експертами НАТО. Це, зокрема, аеромобільна рота 95-ї окремої аеромобільної бригади, посилена мінометною батареєю, а також інженерно-саперна рота 12-го інженерного полку та рота радіаційного, хімічного та біологічного захисту 144-го окремого батальйону РХБЗ. Варто зазначити, що міжнародні військові навчання серії Rapid Trident вже декілька років поспіль відбуваються на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки, який 2 роки тому увійшов до складу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Соціальна побутова інфраструктура та навчально-матеріальна база центру відповідають найсучаснішим вимогам. Їхні об'єкти надають змогу готувати не лише підрозділи Збройних сил України, але й здійснювати якісну підготовку українських військовослужбовців та багатонаціональних підрозділів для виконання миротворчих місій та операцій з підтримання миру за межами України. А майбутні офіцери, які навчаються у виші, не лише відшліфовують фахові навички спільних дій з військовослужбовцями інших країн, але й мають нагоду удосконалити свої знання іноземних мов.
Тут є від українські представники інженерних військ і РХБЗ захисту. Мені досить цікаво побачити, як працюють ці військовослужбовці дійсно в бойових діях. І мені цікаво подивитися, як також є високодесантні війська. Мені цікаво, як вони працюють між собою, як вони співпрацюють.
Належну увагу під час навчань було приділено і культурному обміну між військовослужбовцями різних націй. Українці підкорили іноземців неперевершеними піснями та запальними танцями. А гості із Туманного Альбіону, наприклад, вразили усіх чарівними мелодіями ірландської волинки.
Цьогоріч справжні запеклі баталії розгортались не лише на навчальних полях, але й на міні-футбольному майданчику. Перемогу у спортивному турнірі здобули гості із Грузії. На Яворівщині відлунали постріли та відгриміли вибухи. Військовослужбовці країн-учасниць багатонаціонального навчання Rapid Trident 2013 повернулися до своїх домівок. Але ми впевнені, що вони ще не раз зустрінуться, а знання, які військовослужбовці отримали на гостинній українській землі, неодмінно стануть їм у пригоді під час підтримання миру та стабільності у всьому світі.